Вітаю, душа! Дякую, що завітала на канал Світла і Любові Творця. Мене звати Олімпія, я духовний провідник до мудрості твоєї душі, до глибин твого вищого Я. На каналі я навчаю, як взаємодіяти з божественними енергіями і отримувати духовну допомогу у вигляді зцілення, підтримки, підказок і настанов для подальшого розвитку від ангелів, архангелів і вознесених майстрів. Тут відбувається глибока енергетична робота, до якої має бути готова ваша свідомість. Ангелотерапія – це високочастотне духовне цілительство, яке ґрунтується на взаємодії з енергією ангелів та архангелів. Ця практика використовується для зцілення ментальних та емоційних травм минулого досвіду, розвитку духовних здібностей, таких як інтуїція, духовне бачення, слух, відчуття, провидимість свідомості, розвиток уяви. У дві тисячі двадцять шостому році відкривається новий простір Ангельської студії для жінок, які хочуть м'яко увійти у глибинну роботу з духовними травмами, розкрити серце, відчути підтримку жіночої енергії, пробудити свій цілительський потенціал. Для чоловіків, яким важливо мати свій окремий безпечний простір, де можна торкнутися внутрішніх ран, відновити силу духу, очистити серце та пригадати первинну чоловічу місію. Тут чоловічі душі проходять свій шлях у підтримці, мудрості та гідності. Це буде два окремих медитативних кола: сакральне жіноче медитативне коло і сакральне чоловіче медитативне коло. Чому окремі кола? Тому що ми будемо торкатися духовних травм, глибинного досвіду душі та шарів, які вимагають максимальної довіри та безпеки. У колі свого роду, жіночому чи чоловічому, легше відкриватися, чути себе, відпускати, визнавати свою вразливість та силу. дві тисячі двадцять шостий стане роком тихих внутрішніх трансформацій, роком, коли душі цілителів пробудяться ще ясніше, роком, коли ангели зможуть працювати з нами ближче, ніж будь-коли. Це рік ангельських ініціацій, коли енергії Архангела Рафаїла та Археї Марії будуть проводити нас крізь внутрішні двері зцілення, лагідно повертаючи душу до цілісності.
Рафаїл – носій божественного зцілення, зелений промінь відновлення серця від душевних ран. Марія – тихе світло материнської любові, яка допомагає розплутати давні духовні вузли та наповнити серце ніжністю, а свідомість ясністю. Це шанс вийти із стану жертви і стати месією служіння людям. Я виходжу із стану жертви, я входжу у стан вищого служіння. Я йду шляхом відкритого серця, сповненого енергією любові до себе і людей. Проявлена тут і зараз істина. Божественна Мати живе в жіночому храмі. Бог-Творець живе в чоловічому храмі. Щоб пізнати Божественну Матір в собі і Бога Творця в собі, лише потрібна любов. Любов є єдиною зцілюючою енергією у Всесвіті. Раз на місяць, коли місяць народжується наново, у суботу, коли хранителі роду відкривають двері для взаємодії з ними, ми зустрічаємось у спільному колі для налаштування на нові наміри. Зустрічі будуть проводитись онлайн Zoom. Ангельська студія цілительства пропонує структуровані пакети участі. Разовий візит, дотик до енергії, участь в одній зустрічі. Ідеально для тих, хто хоче спробувати формат. Це перший крок знайомства з простором. Пакет три місяці, перший цикл трансформації. Короткий, але цілісний міні-шлях. Це три зустрічі підряд, три молодика поспіль, де людина входить у ритм, починає відчувати підтримку і перше внутрішнє зрушення. Відкривається те, що було раніше заблоковано, душа починає пробудження. Підходить тим, хто хоче відчути перші зміни. Доступ до запису кожної зустрічі. Але я вам поясню, чому важливо бути присутнім саме вживу, а не лише слухати запис. Жива енергія простору сильніша. Під час онлайн-зустрічі формується спільне енергетичне поле групи. Кожна душа додає свою частоту, і сила медитації стає вищою, ніж у записі. Це як бути в храмі вживу, а не дивитись його фото чи відео.
Присутність у теперішньому моменті відкриває глибші стани. Коли ти проходиш саме час медитації, твоє тіло, розум і душа налаштовуються на присутність в цьому моменті. Запис часто слухають між справами, а це розсіює глибину процесу. Важлива жива взаємодія з провідником. Під час зустрічі я відчуваю групу, її енергію, стан, глибину, можу коригувати темп, інтонацію. Після практики створюється унікальний процес енергообміну, де кожен може відчути себе почутим, підтриманим і огорнутим світлом. Ангели завжди поруч з нами в цьому просторі, і зцілення починається, коли ми робимо перший крок назустріч світлу. Запис зустрічі – це також цінно, але живий простір трансформує. Запис легко відкласти, забути, пропустити. Жива присутність – це вибір і намір. Цілитися самому і допомагати у зціленні іншим. Пакет шість місяців – це шлях трансформації, півроку роботи з енергіями, стабільний духовний супровід, глибше очищення – це вже шлях учня, який налаштований на глибину, вже шлях жінки світла або чоловіка світла. Перші результати на рівні життя. Ідеально для тих, хто налаштований вивчити цілительську модальність. При виборі цього пакету ви отримуєте знижку на індивідуальну медитацію. В індивідуальній медитації ви маєте можливість отримати відповіді на запитання, що хвилюють вас, звільнитися від минулих обітниць, зцілити емоційні травми та очиститись від кармічних блоків. Ви зможете встановити особистий зв'язок з вашими духовними наставниками. Ангели допомагають знайти відповіді на важливі питання, покроково показуючи шлях і напрямок. Разом з духовним провідником у безпечному просторі підтримки ми вирушимо за покликом серця. Я супроводжую лагідно вас у внутрішній подорожі від відкриття нових пластів вашої душі до глибинної роботи з енергією, тілом, підсвідомістю і свідомістю. За ці півроку перетворення ви поділитеся, що змінилося у вас з моменту початку енергетичної роботи в групі. Тут важливо ведення щоденника усвідомлення, що я відчуваю, що трансформується. Головне – не прагнути повернутися до старого себе.
Пакет дванадцять місяців. Рік духовної майстерності. Сакральна дванадцятка в ангельській нумерології означає енергію Ісуса Христа, енергію вищого служіння і духовного бачення. Портал дванадцять дванадцять – це двері до Христосвідомості. Це повний цикл оновлення душі, участь у всіх дванадцяти молодиках. Це шлях народження, зростання, оновлення та проявлення нової сили себе як духовного майстра. Це програма глибокого зцілення себе і роду, дослідження минулих життів. Ідеально для тих, хто налаштований йти шляхом цілительства. Ви отримаєте доступ до закритого чату групи в Інстаграм, знижку на індивідуальну медитацію, духовний щоденник з мантрами, бізнес-стратегію цілительської діяльності. Якщо ваше серце відгукується на цю подорож, довіртеся поклику. Оберіть свій шлях, свій розвиток, свою опору. Коли ви готові і відкриті, тоді народжуються дива на шляху. Ваш вибір – це двері, а ваша енергія – це вітер, який відчиняє їх ширше або зачиняє. Коли цілитель згадує, хто він є, пробуджується ціла хвиля світла, що торкається багатьох сердець. Тоді вже він або вона пробуджує в людях пам'ять про їхнє божественне походження, про любов як найвищу силу зцілення. Деякі душі приходять у цей світ із вродженим даром зцілювати любов'ю, але їхнє світло спершу може бути приховане під тягарем земних турбот. Але глибоко всередині живе пам'ять про їхнє істинне призначення – відновлювати гармонію в енергетичному полі людей, землі та Всесвіту. Моя місія – допомогти таким душам пригадати, хто вони є насправді, і навчити їх довіряти потоку божественної любові, що протікає через їхні руки, серце і голос. Коли цілитель готовий, тоді ангели ніжно ведуть таких людей до вчителів, провідників, які допомагають розкрити цю пам'ять. Я щиро дякую кожному, хто зацікавився ангельською студією та її простором зцілення. Місце, де душа згадує свою силу та отримує підтримку світлих ангельських енергій. Відчуйте, що відгукується вам. Посилання на форму запису до ангельської студії я залишаю під цим відео. Обіймаю вас серцем, ваш духовний провідник Олімпія.